Ось так в Україні тепер можуть захистити свідка, але чи будуть? Поки досвід американських колег перейняли усього п'ятнадцять бійців, ті, що раніше були в спецпідрозділі «Сокіл».
Один за другим відстрілюється.
Усе починалося з відбору. Кандидати пройшли перевірку фізичної і вогневої підготовки, поліграф і співбесіду, склали психологічні і правові тести. Наймолодшому з обраних – двадцять сім років.
Успішно закінчили п'ятнадцять інструкторів наших цей курс, які в подальшому будуть навчати офіцерів, які будуть виконувати зада-, обов'я-, ну, завдання, пов'язані з програмою захисту свідка.
Початківців тренували американські офіцери з легендарної служби маршалів.
Ті здібності і навички, які підрозділ «Корд» здобуває в цьому процесі, це дуже важливий елемент для того, щоб суспільство мало довіру до своєї правоохоронної системи.
The core capability that you all will be developing is a critical contribution to strengthening the rule of law in Ukraine and building a justice sector that the public can have confidence in.
Бійців учили новим методикам вогневого ураження цілей, професійній евакуації свідків та наданню першої медичної допомоги. Підготовка тривала всього два тижні, і ось випуск.
Я знаю, что уровень тренировок был чрезвычайно интенсивен. А теперь от вас зависит, какого качества будут все подразделения в нашей национальной полиции в составе Корда.
Навчилися самі, тепер навчатимуть інших. Планується, що отримані вміння випускники передадуть шести з половиною тисячам своїх колег.
Для нас этот проект очень важный. Мы хотим, чтобы внедрить эту методологию, вас, вашу подготовку, подготовку наших инструкторов в Национальную полицию Украины.
Чому навчать з того, чого раніше не вміли, і чим це відрізняється від, наприклад, тактики звичайних бодігардів, питання відкриті, як і те, коли ж українці побачать захисників свідків у реальності, а не у показових перформансах.